Всім доброго дня! Давно я не знімала. Ось приїхала до мами в гості і вирішила зняти мальви. Мальви у мами просто супер. Це на город вхід. Вона засадила мальвами, які хочеш. Я не можу намилуватися. Це йду, йду, не буду йти з тієї, буду йти з тієї сторони, щоб подивитися. Але дуже класно. Які хочеш кольора. На жаль, у мене в цьому році немає ні мальв, ні чорнобривців, ні пом'яків, самих простих квіточок нічого не посходив. Такий у мене рік. Це мами другий рік вони тут. Взагалі класні. Класні цілий рядочок. Цілий рядочок таких прекрасних квіточок. Бджілки гуляють тут, пилок збирають. От така красота. Зайшла, налюбувалася, відзняла, а тепер пора йти до себе. Додому мені дуже подобається червоний колір. Такий ось. Буду на наступний рік збирати. Можливо, навіть мама буде і продавати насіннячко, бо його дуже буде багато. Все тоді, пішла я тоді до себе додому.